Хто з вас вірить, що вихід на кордони 1991 року закінчить війну? Хто з вас вірить в це? Напишіть в коментарях. Я вірю. Будь ласка, <laughs> я ні. Я можу пояснити. Київська область абсолютно ніяк не межує з Російською Федерацією. І це не заважає в Київській області літати вночі дронам і приземлятися, ну, як приземлятися, падати ракетам, в тому числі і балістичним. Вихід на кордони 91-го року – це така кінцева мрія, горизонт. Вон, подивіться, він є, але дістатись до нього неможливо. Ти можеш до нього йти. Чи вистачить тобі життя? Ну, це вже інше питання. У самурая немає мети, у нього є шлях. Ми зараз не говоримо з вами про те, що кордони 91-го року, а насправді я їх називаю кордонами 2013 року, це не те, про що Україна як держава повинна думати. Але це явно не те, про що повинен думати конкретно взятий громадянин країни. Поясню. Проблема в тому, що у вас є одне маленьке життя. І процеси, які нас оточують, вони запущені і вже йдуть. І ви змінити їх не можете. Все, що ви можете, це намагатись вберегти себе, свою сім'ю, своїх дітей, зробити так, щоб ваше життя не було даремним. Але тут приходять політики і чиновники, а ще політтехнологи, а ще багаті люди, в яких є в руках телебачення, і кажуть тобі: в тебе є мета, бо ти не самурай, в тебе не може бути шляху, просто звичайного людського шляху, звичайного людського щастя. В тебе є мета. Правда, вони не говорять вам, що ця мета недосяжна в короткостроковій перспективі. Вона досяжна, але в перспективі довгостроковій. І більше того, вона досяжна, але не обов'язково тим методом, який тобі, український самурає, пропонують. Чи повернуться українські території? Безумовно. Немає іншого геополітичного і геостратегічного варіанту. Ну, його просто не існує, щоб не говорив там колись Жириновський.
Але питання в тому, чи можна повертати українські землі, зупинивши бойові дії і намагаючись зробити щось, щоб не нагадувало гру в футбол на мінному полі. Сьогодні ми бігаємо по мінному полю і намагаємось забити гол, думаючи, що забитий гол – це наша перемога. Не думаючи про те, що ти бігаєш по мінному полю, і твоя основна перемога – вижити, а не забити гол. Твоя перемога – вийти з мінного поля живим, для того, щоб можна було потім зробити щось для своєї країни, для себе, для своїх дітей. Потім. Но поки що ти на мінному полі, і тобі кажуть, що забитий гол – це і є перемога. Українці повинні пам'ятати, що наші території – це наша земля. Українці повинні пам'ятати, що наші території, на жаль, поки що тимчасово окуповані. Українці повинні пам'ятати про те, що ми повинні обирати політиків, відповідальних за майбутнє країни, за повернення цих територій, за те, щоб кошти, які здобувають українці, йшли на добробут, і люди з окупованих територій помічали, як живе Україна, і не чинили ніякого політичного тиску проти того, щоб українські території повернулися. Чи повернуться українські території? Безумовно. Безумовно. Але для того, щоб повертати українські території, в першу чергу, повинні ми з вами зійти з мінного поля. Неможливо. Неможливо виграти, коли ставка твоє життя. І тим паче, що мета, як горизонт, малодосяжна. Ви скажете, так а що робити? Невже ми не можемо військовим шляхом відновити територіальну цілісність? Відповідь: можемо. Можемо. Ми можемо добігти до кінця мінного поля, але чи всі? Скільки з нас добіжить до кінця? І чи не виявиться так, що потім на відновленні військовим шляхом території доведеться заселяти, як казали деякі наші соціологи, демографи, мігрантів. Мігрантів. Бо нема українців. Частина виїхала, частина вже загинула.
а частина не народилась. Вам не здається, що ми сьогодні перебуваємо в такій небезпечній грі з ілюзорним, фейковим уявленням про кінець? Повторюю, кордони 91-го року не є завершенням війни. Я не знаю, хто це придумав, але ще раз наводжу аналогію. Київська область, як і Полтавська область, як і Тернопільська область, як і Волинь, не мають прямого контакту і кордону, де йде бойове зіткнення. Але ракети прилітають. І війна не завершиться. Навіть якщо ми вийдемо на кордони 91-го року, навіть якщо нам вдасться якимось дивним чином відтіснити оцього страшного ворога, який вже домовляється зі своїми партнерами про спільні війська, навіть якщо вдасться витіснити, нічого не забороняє їм продовжувати воювати, обстрілювати, вбивати і так далі. Чи може бути війна завершена війною? Відповідь – може. Тільки потрібно бути готовим, що одна сторона при цьому, а це невблаганно, буде тотально знищена. Яка це буде сторона? Давайте будемо вірити, що це не ми. Не забувайте підписуватись, якщо ви хочете вийти з мінного поля і подивитися на площину подій, не бігаючи між пострілами, обстрілами, вибухами, намагаючись забити гол, який насправді нічого не вирішує.